Всім привіт! Починаю влог не з самого ранку, хоча хотіла з самого ранку, але не задалось. Є хороші новини. Я тепер знайшла роботу. І вас чекають нові відоси про мою нову роботу. А ще ми зараз з сестрою йдемо в центр волонтерства. Будемо допомагати роздавати пакунки з їжею людям, які того потребують, тому теж постараюсь вам познімати. А після цього ми йдемо в денний клуб, де теж я спробую вам познімати. Я не дуже добре, точніше, не те, що не дуже добре, а я трошки боюся знімати там, де люди, тому що дуже багато є нюансів, коли можна знімати, коли не можна, а я не хочу натрапити на якісь неприємності, тому дуже-дуже обережна з цим. Але спробую щось цікаве для вас познімати, тому лишайтесь зі мною на зв'язку. По-перше, ми йдемо вже додому. Сьогодні був супер насичений день. Зранку я їздила на співбесіду на роботу, потім ми поїхали в волонтерський центр, після чого на денний клуб для дітей. І просто завал, купа сьогодні було справ. Тому я трошки така стомлена, вяла. Але подивіться, яка навкруги краса. Ми йдемо по дорозі вже додому. Будемо зараз відпочивати і набирати сил, тому що з понеділка Анжела Анатоліївна знову виходить на роботу. Боже, я не можу натішитись, тому що нарешті життя знову потроху повертається в такий от трошки скажений ритм, коли в тебе дуже багато справ, тобі треба все встигнути. Я так за цим сумувала. Вибачте за машину на фоні, ми йдемо біля дороги. Я неймовірно за цим сумувала, коли в тебе багато справ, коли ти не встигаєш помітити, як закінчився день. Від початку війни і до недавнього часу ми жили просто в такому ритмі, що кожен день однаковий і нічого нового якби не відбувалось. Тому зараз просто кайфую від того, що зараз відбувається, і неймовірно дякую Богові. Знаєте, Я собі так намагаюся кожен день знаходити хоча б 5-10 речей, за що я можу подякувати Богу в цей день. Взагалі хочу прописувати, але зараз це поки в думках, я просто перед сном лежу і кажу, про що я дякую Богові. І хотіла вам теж запропонувати теж спробувати таку практику, і ви побачите, наскільки ваше життя круте. Навіть не дивлячись на ті обставини, які в нас зараз відбуваються. Я це почала ще під час того, як ми були ще в Херсоні, тому що тоді взагалі в мене дуже велика депресія була. І після виїзду ще теж довго я не могла до тями дійти, але намагалась собі таке робити, щоб хоч якось себе підтримувати. Тому теж. А зараз можете написати під цим відео в коментарях, за що ви можете подякувати Богу. Мені буде справді дуже цікаво. До речі, нас з вами вже 91. Я вам неймовірно вдячна за це. Я не вмію нормально прощатись. Я вам неймовірно за це вдячна, тому що ще пару днів назад у нас було 87, а вже 91. І ви ростете. І я неймовірно дякую вам за ваші коментарі. Це просто кайф читати коментарі під відео, тому що я розумію, що людина дивиться мої відео, і вона до кінця їх дивиться. І якийсь фідбек. Це супер взагалі. Тому лишайте свої коментарі, лишайте сердечки, підписуйтесь на канал. Буду старатись працювати в тому ж ритмі. 2 дні в тиждень викладати відео, це четвер і неділя. Я думаю, ви вже помітили це. Тому до побачення!